І я відчуваю, що нічого з того, що я роблю, не виходить. Наприклад, цього тижня я намагалася зайнятися спортом, І я намагалася навчитися готувати те, що йому подобається. І я намагалася причепоритися для нього, але нічого не виходить. Так схоже на те, що ви справді прагнете до повноцінного зв'язку з ним. Але все розбивається об стіну. Yeah. Так, я відчуваю, я відчуваю що він не чує нічого з того, що я кажу. Він не бачить нічого з того, що я роблю, і я мені просто важко сказати, чи він досі кохає мене. Продовжуйте. Вибачте, я забула про що казала. Перепрошую, продовжуйте. Здається, я казала, що не знаю, чи він досі мене кохає. Так, це дуже складна ситуація. Це виклик, з яким часто стикаються багато чоловіків і жінок у стосунках. Зокрема, дозвольте запитати, що він робить, щоб показати вам свою любов? Він купує мені речі. які саме речі? Ну, Знаєте, квіти, шоколад, банальні речі, але для мене це не дуже важливо. Ну, тоді а що для вас важливо? Не знаю, наприклад, піти, прогулятися, провести час разом або, наприклад, просто поспілкуватися. Схоже на те, що він позбавив вас елементарного людського контакту, так? Чесно кажучи, здається, що я могла б не з'являтися вдома два тижні, а він би й не помітив. ви намагалися донести це до нього? Так, Це моя проблема. Здається, я не можу й двох хвилин поговорити з ним наодинці. одинці. Подовжуйте. Ви впевнені? Може, вам... А... Може, мені... Я можу почекати. Прошу, продовжуйте. Ну, гадаю... Гадаю просто... Це просто крісло. То був не я, то був... Репень трохи. Чесно кажучи, я не відчуваю ж так, так тихенько. друзі, ви можете подивитися багато інших відео. Якщо ви їх ще не бачили, то вони десь тут з цього боку. В деяких є вона загаліто. То Тож перегляньте їх. Вибачте, що ви казали. Um... Як якби там не було, так дивіться інші відео.